Так, ну пройшло вже 10 тисяч років, я нарешті вирішила почати вести цей блог, і перша тема в нас буде це досить така проста техніка прийняття рішень психологічна, якою дуже багато опису в інтернеті. Але ми сьогодні розглянемо більш такий про-варіант, називається вона «Квадрат Декарта» або мотиваційне інтерв'ю. Для чого вона потрібна? Наприклад, ви хочете прийняти якесь рішення, там, змінити роботу, поїхати в якусь подорож, там, не знаю, зізнатися в коханні. І ви думаєте, робити це чи ні? Як би ви так все прикинули, у вас є аргументи за, аргументи проти, але ви все одно не знаєте, яке рішення вам прийняти. Для цього є техніка квадрат Декарта або мотиваційне інтерв'ю. Вона дуже проста. Беремо лист паперу, ділимо його на 4 частини, і далі ми маємо в кожній з частин відповісти на запитання. Рухатись будемо за годинниковою стрілкою. Отже, в першому квадраті у нас буде питання, що відбудеться, якщо я не прийму це рішення. І ви перелічуєте всі аргументи. Тобто, наприклад, якщо я не зміню роботу, то що відбудеться в моєму житті? Там, не знаю, працюватиму в неулюбленому колективі, там буде маленька зарплата тощо. Далі переходимо в інший квадрат. Відповідаємо на питання, що буде, якщо це відбудеться. Тобто, які плюси будуть в моєму житті, якщо я, наприклад, зміню роботу. І перелічуємо, там, не знаю, вища зарплатня, кращі умови роботи, більш зручний графік. Далі продовжуємо рухатись за годинниковою стрілкою і відповідаємо в третьому квадраті на запитання, чого не відбудеться, якщо я прийму це рішення. Тобто, чого не відбудеться в моєму житті, чи що з нього зникне, якщо я, наприклад, зміню роботу. Тобто, не знаю, там, не буду бачитись з колегами з попередньої роботи, там не буду ходити з ними на каву тощо. А далі рухаємося знову вниз, рухаємося за годинниковою стрілкою вже в четвертому квадраті. Ми відповідаємо на запитання, чого не відбудеться, якщо я не прийму це рішення. І ми там перелічуємо якісь аргументи, які ви вважаєте за потрібним. Далі ви можете, якби, це такий більш про-варіант цієї техніки, ви можете кожен з цих пунктів позначити за шкалою від 1 до 5, де одиниця – це найменший вплив має на ваше життя, п'ятірка – найбільший вплив. Тобто позначити певною кількістю балів кожен аргумент і потім підрахувати, скільки у вас аргументів за прийняття цього рішення і скільки у вас аргументів проти прийняття цього рішення. Ну і, власне, таким чином ви можете трошки собі полегшити задачу. Але знов-таки треба розуміти, що мета цієї техніки насправді не просто там порахувати певну кількість балів, І сказати, що от якщо у вас там 10 балів за прийняття цього рішення, а 9 проти прийняття цього рішення, то вам там неодмінно треба прийняти це рішення. Це скоріше просто техніка для того, щоб воно у вас в голові розклалося по поличках, і ви мали більше уявлення про те, якби, які з цих аргументів є для вас найбільш важливими. Ось, і вже якби це запускає певний такий навіть терапевтичний процес, тобто, як, наприклад, терапевтична розмова, коли ми приходимо до психолога, і ви можете завдяки цьому зрозуміти, якби, ну, яку сторону у цьому питанні ви насправді хочете прийняти, тобто прийняти це рішення, наприклад, змінити роботу, поїхати кудись чи ні. Ну, я, власне, не дуже вірю, що хтось вже додивився аж до цього моменту, але якщо так і так, то підписуйтеся і буде більше відео з розборами технік і порадами у цьому блозі.